У нас заземлення в стилі файт. Вау, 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 вау. Для заземлення будемо використовувати комплект заземлення NorxQuant. В комплекті 4 нержавіючих стержня. Посадка двойна з натягом. Один стержень у нас загострений. І у нас така двойна посадочка для самих крутих ґрунтів. В комплекті у нас іде інструкція. Тут є довідкова інформація, все як монтувати. В комплекті у нас є нержавіючі клеми для підключення, дивіться, яка товста, мідні шайби, ущільнюючі, антикорозійний бандаж, ми ще покажемо, як їм користуватися, і калений нагель. І тепер подивимося, як правильно монтувати. Звірюка я сьогодні. Це просто зранку я поїв кашки. І ви бачите, перший стержень ми загнали руками. А для чого ми це зробили? А для того, щоб не потрапити в ніяку іншу комунікацію. Мідне колечко. Шайба. Наступний стержень. Дивіться, там двойна посадка також, два отвори. І ближче відходь. Ну, у нас на трьох стержнях ми отримали поки що 23-29 Ома. Продовжуємо. Четвертий стержень. Це дуже важко. Йдемо на важку битву. На чотирьох стержнях 19,45 Ома. Йдемо до інструкції. Відкриваємо довідкова інформація. 24 пісок вологий, 18 суглинок. І ще 4 стержня, і ми получимо 10,4 Ома. Замовник просив 10 омів щонайменше. Достаємо ще 4 стержня.
Так, на попередньому у нас було 19,45, а зараз у нас стало 21,44. Так, у нас зараз 6 стержнів, і у нас опір не зменшується, а збільшується. Ну, це взагалі. У мене такі випадки бували, але щоб настільки, от зараз 30,28, попередній вимір 21,44, а ще раніше 19,45. А це, скоріш за все, виходить за того, що знизу сухий пісок. От. І так як у нас стержень заглиблюється, він у нас верхні шари трошки розсуває і таким чином згіршується опір. Тут таке буває, але дуже рідко. Ну, пробуємо ще далі пробитися. Все, пока прекращаем. В комплекті у нас нержавіюча клема і антикорозійний бандаж. Беремо самі страшні перчатки. Залишаємо трошки хвостик. Тепер знімаєте оцей хвостик, що залишився. От. Його обматуєте якраз навколо ось цього штирьочка. Все.
Все, і у вас все максимально і герметично. Починали з третього стержня, отримали 23-29 омів. Далі у нас падало на чотирьох стержнях 19,45, потім на 5 21,44, 6 30, 7 35,97, 8 45, 9 29, 10 21, 11 18 56 і на 12 стержні у нас 17,27. Але ми його трошки вище підключали, і коли ми вже забили його до кінця, 16,61. Насправді, коли ґрунт усядеться, у нас буде опір приблизно менше 15 омів. А через рік, я думаю, що менше всіх 10. Потім тут замовник ще хоче добудувати будинок. Коли буде будиночок, там буде блискавкозахист, там будуть сонячні панелі. Там ще буде зроблено заземлення блискавкозахисту сонячних панелей, і ці контури будуть об'єднані. І таким чином загальний опір буде ще менше. А тепер давайте поміряємо різницю потенціалів між заземленням і нейтралью. Цікаво. Так, дивіться, між нулем і землею тут у нас 4 вольта є. Тобто є різниця потенціалів, зараз ми її зрівняємо. Під'єднало провід заземлення. Тут є шина зрівнювання потенціалів 0 з землею на вводі. От об'єднання, перемичка. Ну, все працює. Звертайтеся, з нами будувати легко.